Fito Control СТОП-СТРЕС – це полікомпонентний фітозасіб, який сприяє зняттю стресу у тварин і підтримує їхнє загальне самопочуття. Суспензія з натуральних компонентів з екстрактами ромашки, меліси, м'яти, шавлії, звіробою, лаванди, валеріани, собачої кропиви та таурину допомагає тваринам при нервозності, підтримує при тривожних станах, заспокоює при агресивній або нервовій поведінці, сприяє відновленню сил, зменшує занепокоєння, усуває дратівливість. Дозування. Дозування препарату залежить від ваги тварини. Ви можете орієнтуватися за цією таблицею. Спосіб застосування. Перед застосуванням збовтати. Необхідну дозу засобу відміряти за допомогою мірної ложки п'ять мілілітрів та дати тварині з невеликою кількістю корму або в ротову порожнину. Для комплексної турботи про вашого улюбленця обирайте лінійку фітозасобів «Fito Control». Стоп-цистит, лосьйон для вух, лосьйон для очей, стоп-свербіж. Fito Control СТОП-СТРЕС – надійна підтримка для емоційного балансу вашого улюбленця.